Привіт, друзі! Я рада вас бачити на нашому релакс-таймі. Сьогодні ми з вами почитаємо казку "Крапля" із збірки "Казки дрімучого лісу". Одного разу з гілки упала велика крапля і сказала "кап". "Бррр, оце так потік", обтрушуючись, сказала мурашка, яка саме опинилася під гілкою. "Невже потоп?", почувши її, вигукнула мишка. І щодуху кинулася з нірки. "Гей, куди мчиш, довгохвоста?" – запитав заєць. "А ти хіба не чув? Насувається потоп", – кинула вона йому на ходу і шмигнула в кущі. "Треба брати ноги в руки", – затремтів заєць і кинувся геть. З переляку він наскочив на лисицю. "Мабуть, вухань розум утратив", – подумала вона, та не встигла й оком змигнути, як заєць з криком "Рятуйся, паводок, потоп!" зник з очей. "Ох, а я ж і плавати не вмію", – розхвилювалася лисиця і, забувши зайця, кинулася навтьоки. Назустріч їй трапився вовк. "З ким біжиш, кумасю?" "Не за ким, а від чого. Річка розлилася, вода піднялася. Почався потоп, іде паводок, змиває все на своєму шляху. Хоч би якось утекти." "Почекай, мені свою шкуру теж мочити не хочеться", – завив вовк і припустив за лисицею. Ведмідь якраз збирався поласувати малиною, коли повз нього вихором промчався вовк. "Гей, сірий, чого це ти мчиш, немов ошпарений? Чи запізнюєшся кудись?" "Як же не запізнююсь? Паводок, потоп, пів лісу знесло, наче й не було." "Оце так, візьми і мене з собою, а то пропаду ні за цапову душу", – заревів ведмідь і поспішав за вовком. Та де там, того наче лизень злизав. "Караул!" – заголосив ведмідь і за страху поліз на найвищу сосну перечекати потоп. Чекав він, чекав, та так і заснув, а вві сні впав прямо на землю. Бум! Прокинувся ведмідь від удару, а ніякого потопу і нема. "Значить, я даремно впав", – задумався клишоногий, потираючи бік. "Це все вовк винен, от я йому і шкуру спущу". А тут і вовк повертається, ледве ноги волоче. "Це все лисичині витівки, вона нас одурила. Бог з тобою, я сама ледве дихаю, так виснажилась". "Це заєць про паводок кричав, його і треба лаяти", – сказала лисиця, шкутильгаючи назад. Почув про це заєць за кущем, причаївся ні живий, ні мертвий від страху й утоми. "Не моя вина. Миша бігла, мені новину сказала. Це вона все вигадала. Її й виніть", – крикнув він, та й подався геть від гріха подалі.
Нічого я не вигадала, я на власні вуха чула, як мураха казала про потоп, пропищала мишка і шмигнула в нірку. Тільки мурашка мовчала. Їй ніколи було теревені правити. Вона тягнула до мурашника довжелезну соломинку. Але якби вона на мить відірвалася від роботи, то могла б розповісти, що всьому винна велика крапля, яка впала з гілки і сказала кап. Сподіваюсь, вам сподобалась ця казка, тож до нових зустрічей у нашому релакс-таймі.